Вітаю, друзі! Свобода слова. Свобода слова – це цінність. Цінність, за яку боролись останні тридцять п'ять років українці. Цінність, яка є відмінною нас від Російської Федерації. Цінність, яку розірвали, розтоптали, об яку витерли ноги зелені гниди на чолі з Зеленським. Про свободу слова в нинішній Україні і в нинішньому інфопросторі за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, будь ласочка, напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, а найголовніше знати правду. Друзі, в кінці ви зможете почути думки українців, думки киян. Чи потрібна українцям власне свобода слова? Думки збирала Христина Мосійчук. А поки що, власне, про саму свободу слова, про цінність її для нашого народу і що з нею зробила нинішня зелена влада. Отже, друзі, отже, в, зелена влада розтоптала, розірвала, викинула на смітник навіть поняття про свободу слова. Це почалося до Зеленського. Це почалося ще раніше, коли одних журналістів цькували, коли стравлювали одних журналістів проти інших, коли закривали одні СМІ, а іншим робили тепличні умови. Але Зеленський перевершив все. Всіх загнали в єдиний марафон підконтрольний владі. Центр протидії дезінформації, який очолює там е, Андрюша Коваленко, чувак, який бігав з камерою на виборах, щось знімав, визначає, що фейк, що не фейк. Всі, хто не згідні з владою, оголошуються агентами Кремля, ногою, вухом, носом Путіна. Всі, хто не згідні, або в СІЗО, або під санкціями, або в еміграції. Маса достойних людей, українських журналістів, ведучих провідних телеканалів, мусили піти з професії Тільки тому, що не хочуть стати об'єктом цькування, хочуть пожити для себе, для своїх родин. І я їх також розумію. Тому, друзі, свобода слова – це є цінність, для мене в тому числі. Цінність, за яку я боровся все своє життя, яку я сповідую. А ось що про цінність думають українці.
Скажіть, будь ласка, у нас є свобода слова і чи потрібна вона зараз під час війни?
У нас е, є свобода слова, але вона, скажімо так, обмежена. Тобто е, дуже зачастую всякі впроваджують, е, щоб ми мовчали, щоб ми не виговарювали. І так вона потрібна нам, особливо під час війни.
Да. <clears throat> А, свобода слова потрібна і потрібна і в Україні. А під час війни, мабуть, е, те, що, ну, це моя е, суб'єктивна думка, що не потрібно під час війни щось погане казати про владу, бо це сплощає, треба сплощатися в цей час, і все, що хочуть висказати, треба казати після війни.
Не знаю, що сказати. Ну, то є свобода слова. Е, Чи потрібна вона взагалі? Е, Ну, потрібна, звісно, щоб не бути як е, наші сусіди. Ну, мені так здається.
Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.